Усім привіт, дорогі чоловіки і жінки, хлопчики, дівчатка і небінарні особи. Сьогодні говоримо про фільм «Приборкання норовливого» з Адріано Челентано та Орнеллою Муті. Я абсолютно е, здивована. Я подивилася цей фільм е, нещодавно, уже такому більш дорослому, зрілому віці, після психотерапії. І я просто була в захваті від глибини цієї історії, від абсолютно такого художнього доробку е, мистецтва, е, тим, як знятий фільм, е, яким чином передані процеси, які там відбуваються, і який це насправді такий протест е, в тому суспільстві, в якому він знімався, коли він знімався. Е, і про це сьогодні хочу поговорити, поділитися таким більш глибоким пластом е, цього фільму, як ми зараз, дивлячись на нього, можемо переосмислити природу стосунків, як вони будуються, які висновки ми можемо зробити для себе. Перш за все, ми розуміємо, що фільм був знятий в тому суспільстві, де, якщо зараз у нас ці скрепи вже починають якось руйнуватися, і у чоловіка і жінки стає більше простору для своїх проявів, ми так урівнюємося, то в В цьому, в цьому фільмі чітко показується, що е, жінка, в даному випадку Орнелла Муті, це просто окраса суспільства і нічого більше. Е, вона собі за рахунок того, що вона базово від народження гарна жінка, вона прекрасно вписалася в цей е, суспільний договір, е, знайшла собі чоловіка, який також відповідає е, цим запитам. Він багатий, він носиться з нею як з писаною торбою, і в цілому задовольняє її потреби та вирішує її якісь проблеми, вона собі е, прекрасно себе відчуває. Е, у нас є Адріано Челентано, який повністю в конфлікті з цим суспільним устроєм, в конфлікті з тим, як будуються стосунки. Дуже класно він приходить в цей бар, е, де там до нього прийшов журналіст, і він дізнається, що, що його друзі, знайомі, сусіди сказали, що він насправді, ну, дуже складна людина. І він починає їм висказувати: в сенсі я складна людина, подивись на себе, ти одружився і взагалі втратив себе, ти перестав бути чоловіком таким, яким ти був до цього, ти розсипався. І він, йому дуже не подобається те, яким чином ці такі стосунки, як вони от були усталені, та, ну вони і зараз дуже, дуже багато таких стосунків, та, коли люди одружуються і взагалі змінюються абсолютно кардинально і втрачають себе. Але е, в цілому, що він коли дивився на ці приклади, він такий: ні, ні в якому разі я не хочу таких стосунків. Краще вже ніяких стосунків, ніж такі стосунки. А, і коли ці два героя зустрічаються, тобто Орнелла Муті, е, вона вже вона прекрасно вписалась в це суспільство, вона в ньому існує на всі сто відсотків, на відміну від е, Челентано, який живе особняком е, в цьому всьому е, суспільному театрі. Е, але вона знуджена цим. Їй нудно тут, їй тут не цікаво, їй тут не подобається. І як тільки вона побачила оцей а, іскру чогось живого, чогось справжнього, вона така: га, а може бути по-іншому? А що саме транслював їй Челентано насправді? Він, можливо, перший чоловік в її житті, який звернувся, який стався до неї на рівних, який не пав е, просто перед її ногами, тому що вона гарна, тому що для нього це не є пріоритетом. Її це здивувало, і її це зацікавило. І я, <laughs> я, звичайно, коли дивилася його, е, цей фільм, там, де вони просто щось на ліжко, він її вивозить по всьому селі, вони кидаються, вони б'ють одне одного, вони кидаються одне в одного якимись там тарілками. Я така думаю: господи, боже мій, це якийсь аб'юз, це якась діч, взагалі просто нездорова модель, як добре, що це вже все позаду. І потім десь з другої половини фільму до мене дійшло, що взагалі-то це художній прийом, який проявляє їх внутрішні процеси, цю їх внутрішню боротьбу, те, що відбувається е, у них всередині. І з боку, я, звичайно, не експерт в кінематографі, але з боку от цього, та, якими інструментами передається стан героїв, якими інструментами передається їх внутрішні відч-, передаються їх внутрішні відчуття, як все всередині руйнується, тому що е, ти зустрівся з чимось живим і справжнім, що тебе зацікавило, і їх системи починають е, змінюватися е, з криками, з істериками, з таким от відчуттям надриву. А, і це дуже класна, насправді, художня, художньо проявлена історія. Я прям в захваті від цього моменту. А, так от, вони зустрічаються, він не падає просто рабом її зовнішності, йому це не цікаво. А, і вони починають пізнавати одне одного на рівних. А, він заявляє напряму про те, що, ну, вона дуже, він, якби вона не була, якби вона не побачила те, що їй дійсно сподо-, сподобалось, і не була дуже така цілеспрямована в цьому, в цілому, ця б історія могла дуже швидко закінчитись, але в цьому фільмі в першій частині Орнелла Муті зробила максимально, що від неї залежало, для того, щоб а, показати, що їй це цікаво, показати, що в неї є якась, е, що вона хоче по-іншому, а, пройти всі ці випробовування, які, е, він давав їй на своїй фермі. Він, він каже: ну окей, якщо ти хочеш бути зі мною, тоді я повинна знати, що ти поважаєш той стиль життя, яким я живу, те, що ми, те, що я роблю в цьому житті. Я хочу друга і партнера, а, в св-, побудувати з такою людиною свої стосунки. Якщо ти просто хочеш бути окрасою цієї ферми, ну навряд чи ми з тобою зійдемося. А я хочу бути з тобою на рівних. І можна подумати, що Орнелла Муті просто вона така вся збалована дівчина, і їй просто потрібно було трошки потрясти, щоб вона успокоїлась і нарешті зустріла справжнього чоловіка. Але насправді мені здається, що, е, в цьому випадку вона ще молода дівчина, і це якраз такий переломний, е, момент взагалі в віковій ще психології, тобто коли я від дівчинки переходжу в жінку. І от як наче на цій фермі в стосунках з цим чоловіком нарешті її жінка змогла розкритися, тому що в неї було достатньо простору. Тому що в рамках того, а, що пропонувала класична модель, в якій от вона жила до цього все життя, вона, ну, там не було перспектив на те, щоб її особистість і її, а, та, характер, її внутрішні сильні сторони, вони якось розкривались. Вона так би і повинна була б до кінця свого життя просто бути гарною жінкою. Все, це була б її основна задача. Ну, потім ще, дай Бог, народити дітей. Все. Е, тобто на цьому б її сценарій, е, і її, е, користь до су-, для суспільства, е, була б завершена. І вона бачить, що, е, вони хо-, вони йдуть в ресторани, вона бачить, що, виявляється, її обранець, він ще й, е, прекрасно собі вписується в це культурне суспільство, а, і виявляється, що, е, він не просто забитий селюк, у нього все нормально з манерами і все таке, він просто обрав інший шлях, і це їй, е, також, е, подобається, тобто це викликає, е, м, також повагу, і їй цікаві ці цінності, їй цікавий той інший підхід до життя, який, яким він живе. Але в якийсь момент вони от, е, повипробовували одне одного, вона проявила своє бажання бути з цим, е, чоловіком поруч, вони там, е, багато моментів пройшли разом, але щось не складається, і вона те, він все одно не йде ніяк, е, на зустріч до якогось прям такого потеплішення. Ну і вона собі йде від нього, йде назад, було б, звичайно, дуже класно, якби вона, зрозумівши, що їй подобається інш-, щось інше, е, пішла в таке своє, свою внутрішню трансформацію і не повернулась, і пішла від нього і не повернулась до цього попереднього хлопця, але а, ладно, це було б, мабуть, би вже інше зовсім кіно і набагато довше.
Вона повертається назад, е, там, де їй звично, там, де їй зрозуміло, зберігаючи свою там внутрішню гідність і цілісність. Тобто вона дала максимум з того, що могла, вона постаралась максимум, як могла, але якось так не заслужила його довіру, йому було недостатньо. Вона така: ну я зробила все, що могла, якщо ні, то ні. І це дуже важливий момент. Тут і вона поважає його з його почуттями, з його процесами. Я не буду... Це, це дуже класний момент для нас і зараз, коли ми будуємо наші стосунки, так буває, що ви зустрічаєтесь з людиною, у вас наче є зв'язок, у вас є якісь схожі та, цінності, ви відчуваєте, ви закохуєтесь, ви відчуваєте, що ваш партнер, та, в нього є якісь почуття, але з якоїсь сторони, або з вашої, або з його, щось не відбувається. Тобто нема оцієї цієї сміливості, не хоч, не може людина набратися сил для того, щоб зробити цей крок. І зараз, через те, що ми такі всі психологічно е, підковані, е, люди часто, або типу чоловік, або жінка, е, впадають таке, типу, я знаю, в тебе просто всередині внутрішній біль, але я знаю, що ти мене любиш, і я знаю, що все. І це не повага. Це в першу чергу неповага до е, людини напроти тебе. Тому що якщо я тебе люблю, якщо я тебе поважаю, якщо я дійсно хочу бути з тобою, я вкладаю свої п'ятдесят відсотків, і якщо ти не вкладаєш свої п'ятдесят відсотків, мені буде боляче, але я приймаю твоє «ні». І таким чином проявляю повагу і до тебе, і до себе. Тому що, очевидно, при всіх, при всіх суспільних штуках, які я проговорила, ну, людина, яка вже до такого віку дійшла і не одружилася, у нього не було ніяких стосунків, очевидно, там є якась внутрішня, внутрішній біль, страх близькості, страх розкриватися і все таке інше. І для цього потрібен внутрішній ресурс. Якщо інший партнер бере на себе цю роль внутрішнього ресурсу та іншої людини, ну, це в, в кращому випадку, якщо, ну, ви просто будете тягти ці стосунки. І людина вам ніколи за це дякую не скаже, тому що по факту те, чому це сталося, те, чому ці стосунки працюють, це ви просто залізли людині в душу і взяли за неї відповідальність. Ви взяли і за себе відповідальність, і за неї відповідальність. А, тому тут прекрасний приклад того, що я піду, якщо з твого боку немає так. Навіть якщо я бачу, що в тебе є почуття, навіть якщо я бачу, що це класно спрацювало б, Це ні, я поважаю і я приймаю, і я йду. А, ну і в даному випадку у нас хеппі-енд, тому що Челентано такі, там у нього закрутились його е, гайчики, болтики, шестереночки, і він таки е, зважився на ці стосунки, зважився на цей ризик. Але може бути таке, що людина не зважиться. І тоді наша відповідальність прийняти це і відпустити. Що може бути дуже боляче, особливо коли це щось, знаєте, таке справжнє, а, чого твоя душа потребувала, та, ти відчував, що там може бути щось особливе, та? Але це стосунки, це коли е, їх будують двоє людей. Якщо е, більше ініціативи, більше бажання від е, однієї людини, е, це не буде працювати, і ці стосунки приречені на те, що хтось з вас, а точніше, обидва будуть нещасними. А, тому це стосунки про рівність, про відсутність якихось компенсацій, а, про таку здорову, я б я б навіть сказала, здорову жіночність і мужність. А, тому від цього серця рекомендую вам передивитися цей фільм з такою новою перспективою, подивитися, які у вас почуття з'являються, коли ви переглядаєте його. Будуть цікаві ваші коментарі, звичайно, як вам мій розбір, які у вас, у вас власні враження, буду чекати вас нижче під цим відео.